Дуже приємно зараз сказати наступну інформацію. Російський автопром котиться в прірву.
Вау.
Продажі падають, склади переповнені непроданим е, автонепотребом. Щоби зекономити, в Росії вже четвертий великий виробник перейшов на чотириденний робочий тиждень.
Файно, подобається, люблю такі новини. Так от, Лікінський автобусний завод змушений е, це зробити через падіння ринку автобусів на шістдесят відсотків.
Е, Лікінські – це ж ліази. Хто пам'ятає, що радянські автобуси ліази, це вони досі щось там випускають.
Так. Мені завжди було цікаво, чому не лікіази. Так от, а деякі заводи взагалі вже на межі закриття. То що стало причиною кризи у ще одній галузі російської економіки? Давайте дивитися далі в матеріалі Віталія Залевського.
Кожен п'ятий автосалон Росії на межі закриття. За півроку там продали лише п'ятсот тридцять тисяч нових легковиків, а на складах назбиралося щонайменше півмільйона автівок, для яких не знайшли покупців.
Автосалони зникають навіть у мегаполісах. Так із Москва-Сіті прибрали центр Ламборгіні, а компанія Борис Хофф повністю відмовилася від ринкового сегменту автомобілів з пробігом. У зоні ризику Каї, Баїк, Ліван, а також проекти на кшталт Москвича й Солариса.
Продажі легкових авто у Росії впали на двадцять вісім відсотків. Про це говорить статистика. Серед причин – висока ключова ставка Центробанку Р Ф. Вона зробила автокредити недоступними і заморозила інвестиційні плани. Та кризу пояснює пропаганда. А громадяни нарікають ще й на те, що авто російського виробництва коштують невиправдано дорого. До прикладу, ось цей «Москвич вісім». Це копія китайського кросовера Jack Sehol ікс вісім, але коштує вдвічі дорожче за оригінал. Його ціна стартує від майже трьох мільйонів рублів. За нинішнім курсом це понад тридцять п'ять тисяч доларів. Хоча ані обладнання, ані характеристики «Москвича» до китайського аналога не дотягують. Ще на початку цього року на російському автовазі зберігалося сто тисяч непроданих авто, зізнавався голова російського підприємства. А за останні шість місяців їх стало ще більше. Керівництво заводу мусило оголосити про скорочення зарплат щонайменше на двадцять відсотків і скасування всіх надбавок. Крім того, наприкінці вересня працівники перейдуть на чотириденний робочий тиждень. На Павлівському автобусному заводі взагалі зупинили конвеєр. Усі дві тисячі шістсот співробітників сидять вдома, працюють тільки охоронці. Керівництво запевняє, це запланована корпоративна відпустка. Однак та сама статистика говорить про інше. Співробітників змушують брати відгули через падіння ринку. Ще минулого року завод збирав півтори тисячі автобусів щомісяця, а за перший квартал двадцять п'ятого продав лише тисячу шістнадцять одиниць.
Російська війна уповільнює економіку Р Ф, а санкції поступово працюють. Через це величезна частина російських автовиробників котиться до банкрутства, вважають експерти.
І для того, щоб високотехнологічне виробництво розвивалось, нам потрібні не тільки якісь там моделі, нам потрібне обладнання, нам потрібні верстати, нам потрібні якісь технології виробництва, а доступ до цих технологій на сьогоднішній день також скоротився. В тому числі, скажімо, і до закордонного е, програмного забезпечення, яке використовується як в автомобілях, так і в автомобільному виробництві.
Страждають і виробники вантажних автомобілів. На заводі ГАЗ продажі сильно впали. Середніх вантажівок майже наполовину, легких фургонів на третину. На складах КамАЗа накопичилося вже більше тридцяти тисяч машин. Їх ніхто не купує навіть зі знижками, пишуть у російських пабліках. Керівництво заводу давно скаржиться на конкуренцію з боку китайських виробників. Сучасний самоскид КамАЗ коштує біля дев'яти з половиною мільйонів. Аналогічний китаєць обійдеться на мільйон дешевше, та й продадуть його в кредит чи лізинг на більш вигідних умовах. Від конкуренції з китайцями страждають всі російські автовиробники. А от у самих китайців якраз все добре. Торік вони продали в Р Ф своїх авто різних типів на п'ятнадцять мільярдів доларів. Це на тридцять відсотків більше, ніж було у двадцять третьому році.